Зараз поки ще сам покатаюсь, там може і пацани підтягнуться. Бо самому тут, в принципі, вже й знімати нічого. Вже всі споти тут обкатав локальні. А! Я нічого не чую.
Та вже все равно.
Не поняв.
Та машина кручу ззаді.
А, ну ладно. Мені корінь мішає. Вийшов як рахіт. Що, Саня, будеш показувати свої дропи з п'ятака?
Ну да, наверное.
Йобаний. Підожди, я ще не зробив.
Пошли, шо, ну туда.
Та ти що? А це, блін, мощь, а це тяга. Давай п'ять. Молодчик.
Ти спочатку покажи ще раз.
Я тобі покажу, як надо, а ти, короче, будеш... Будеш добирати. От, е, ти, короче, в заднє приземляй і все.
Та то понятно, що в заднє приземлять.
На.
Ти це ж не на, блядь.
Та все, закривай.
Ага. Раза.
Що, чек, роби свої ставки, він закриє цей дроп з першого разу.
Він, бля, роз'їбеться нахуй і, і купити нові шатуни, блядь. Сань, подай руку.
Роби ставку.
Блядь.
Е...
Один икс бет.
<laughs> Що ти мелиш?
Йому не платили за цю хуйню.
Е, Роби ставку, він закриє дроп з першого разу чи ні?
Не, разъебаться.
Давай, а мій вельчик придасть тобі сил.
Надо посидеть, если собраться с
Та що там сидіть, давай, розганяйся, приземляй в заднє і все.
Хто там робив негативні ставки, а?
Хто робив, сука, ставки?
Хто? Він, короче, від щастя побіг ще раз дропать, походу. Та ти що, вообще налетав? Одне погано, що ти мені пробив колесо.
Санікла есть.
Поки знімав, покоцав собі пальці всі. Тут просто дуже вузенько. О, під'їзд тут дуже жорсткий. Що, де ти там пропав?
Я колеса робив.
Ну давай, під'їжджай. А, а то ти щось сказав, передіну кофту і приїду, а тебе немає нема.
Так я ж колеса робив.
А ти не казав, що будеш колеса робити.
Да?
Да.
<laughs> Я забув звичайно.
А що з ними?
Та пробив те вчора було.
А, ну ладно.
Це як вчора так зробив, що там типа під низ покришку засунув, а вона наполовину виглядала, блядь.
М. М. Я вже пару прикольних кадрів зняв.
Тут?
Да, і он, короче, руку здер, а там, а там, де між стовпчиками двома, поняв?
Деревина? А.
Я, типа, рейлройд на руль повернув, типа, на рейлройд і на ванейті, поняв? Я один раз вписався в стовп, короче, і поздирав руки. Я бубоку сюди зробив. Щас хочу попросити тебе, щоб ти ще фотку зробив. Там на параші ще можна, походу, зробити валрайд.
Та я теж так подумав.
Я, короче, в натурі, прикинь, на сучки застряг.
О, банана.
Що в тебе грає? <laughs> Щас опозоришся на півінтернету. <laughs> Нахились в сторону від стіни і все. І ще сильніше нахились в ту сторону. Як на, як не знаю, як на table, поняв? Ну, ти нічого не цепанув. Це вже нормас. А ну на, сніми, я попробую в opposite сторону.
О, це нормас.
Хто хоче попробувати?
Ні.
Та там плити за клубом. Біля якогось дома.
А тут я і не зроблю, бля.
Як це не дропнеш?
Так а в мене нема.
Та можна і так.
Ні, я не...
А як ми тут помістимо?
Ну, я за тобою сразу.
А, ти робе?
Давай, газуй. Блін, хотів баню. Норм... Нормально, нормально.
А я як, блядь?
Сейчас. То просто страховка. Ясно. Ну, я протестував нормально.
Сюда говно, блядь.
По ідеї, да.
Диви, блядь, як ти
Нормально. Зробиш? Що, роби ставку, зробить чи ні?
Роз...
<laughs> Ех, скільки ж мені матів запікувати? <laughs>
Ти кажеш, що не матрися, ну.
Та ладно, все одно запікувати. Та зробиш.
Ще й гуля, сука, б'є, блядь.
А скільки тут?
Кстати, да, який там дроп?
В Санін рост. <laughs> Та нормально, ти ж вчора.
Без розгону я умру.
Ти вчора з п'ятака дропав, а...
Ти як мій батя, які руки підняв, наверное.
А тут м'якенько, там листки, короче, там раніше болото було. Давай, зробиш.
Єбачий дроп, сука, на пів голови, блядь.
Повір, тобі, ти вже будеш радий, що ти приїхав в забор оцей. Для тебе дроп уже буде праздником. Давай, буде класно.
Ну і...
У тебе буде посада головний матюшник е- за всі відоси.
Нет.
Ніхто скільки не матюкався.
Так.
Нормально, нормально. Ну, зато
Я чуть як ти в бандезі, блядь, не пішов.
е, тепер тобі другий раз буде не так страшно.
Давай.
Давай, контрольний в голову. Готово. <laughs>
Все, поїхали.
Ага. Жорстко. Так прогрес.
Їдемо туди на плит.
Прогрес іде класно. Е, вчора дропнув, сьогодні приїхав рейлрайд.
А пиздец, то все ти, блядь.
<laughs> Жорстко, глянь. Треба зробити трьоху тільки при, при услові, що не сюди. <laughs> Ти глянь на цю красотку. Вона там відкрита чи ні? Вау! Тільки під'їзд, який приходиться або баніком перепригувати. Я просто в ідеалі думав, що тут трюк можна зробити. Да, я тихенько. Е, все, до завтра. Ну там завтра дощ, я не знаю.
А потім я в говно в'їжджаю. Який, блядь, дощ, ти, блядь, тучок немає.
Ну,
Ні, на завтра передавали.
ну не буде викатим, ладно. Все тоді, пока. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Це був перший влог, якщо його можна так назвати. Я спробував е, зробити щось середнє між едітами, які я роблю, там, де чисте катання моє. І щоб не дуже багато розмов було. Вийшов такий середній формат. Якщо вам сподобалось в такому форматі відео, то, мабуть, далі тільки такі відео і будуть. Все залежить від вашої активності, які будуть коментарі, скільки лайків. Якщо все буде круто, то такі відео будуть виходити. Всім ще раз дякую. Пока, до нових зустрічей.